Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерацька зник, а корова щезла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою Хто взагалі краде пігл. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Ой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк. Активувати прискорювач руху. Активовано! А тепер вже по поповні. Нічого собі. Тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки й роблю щобенюкою. Гей, Піклз, ходіть, я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклз? Стрибачук oh. забрав. І Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Дубанчику, допоможеш. Що це за удоробло? Три стемніч, паспі безпеки! Десять! Оце Дев'ять! Саме тому співаки будуть бомбезними! Президент! Що <рістиму>! в тебе покрутило, дурко! П'ять, чотири три два, один! Ти хоч маєш? план пас. Я вже викликав підлогу. Супер куку-кугуріку. -ку. Суперпівень курса. Ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ти щось балькутів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.